Найвлучніше запитання Володимиру Зеленському на сьогоднішній прес-конференції від журналіста Укрінформу. В який спосіб він оцінює ефективність своїх людей? Саме своїх людей дуже було влучно сказано. Якщо дослівне питання ефективність ваших людей, як ви оцінюєте, за якими критеріями, це особиста лояльність чи результативність? І було питання саме по Олегу Татарову, Ростиславу Шурмі, Олексію Кулебі та Андрію Єрмаку. На що Володимир Зеленський, на мою думку, не дав відповіді чіткої. В цьому, в цьому і є вся проблема. В людях, котрі, як я вважаю, не прийшли, щоб захищати інтереси людей. У людях, котрі їх набирають і не можуть належно пояснити, а в який спосіб тих, хто називає себе управлінцями, оцінюють за їхніми діями. Бо через неефективність, неправильність, а подекуди і умисел дій так званих управлінців з Офісу президента вмирають десятки тисяч людей. Я не помилився. Є ті, кого вбиває ворог, а є ті, хто саме вмирають через неефективність, а подекуди злочинність управління з Офісу президента та з Верховної Ради і Кабінету міністрів.